Головні новини російської пропаганди. Медійний фронт країни Мордор не перестає дивувати. Цього тижня там повідомили, що росіянам час каятися, адже наблизилося Царство Небесне. І, звичайно, дякувати за це варто Володимиру Володимировичу, який, не покладаючи рук та ядерної палиці, щодня просуває країну до порятунку, ну або до фіналу.
Покайтесь, ибо приблизилось Царствие Небесное. Сначала все-таки нечто полетит из Москвы в сторону Нью-Йорка.
Почему?
Они действительно дразнят медведя палкой. Медведя либо убивают, либо вообще не начинают эту историю.
Уже.
Если э, Россия наносит удар по центру Киева, кстати говоря, не впервые уже при отступлении Киев один раз был взорван, ему не привыкать к Киеву.
Та й решта кремлівських пропагандистів не відстає. Виявляється, українці масово перепрописуються у прифронтові міста, щоб Росія їх швидше звільнила. За версією авторів цієї запаморочливої теорії, українці буквально мріють опинитися під обстрілами.
Это, условно говоря, человек, который живет в Одессе, он оттуда выписывается и прописывается в Покровске.
Ну. Так.
В надежде на то, что зайдут российские войска, он автоматически оказывается на территории эр эф. Все. Все. И таких людей достаточно много.
М.
То есть у них нет, нет другой возможности как-то...
Ну, понятно тогда.
А что их там ждет?
То есть, то есть он даже реально не перемещается в Покровск, он просто
Он,
Он,
перепрописывается там.
он ждет, он ждет, когда
Да, да,
да.
Россия придет к нему. Он не сам едет
Он прописывается
да.
физически на Россию, а он занимает
там и автоматически попадает на
А, да.
место и ждет, когда вот эта волна до него докатится.
территорию эр эф.
Он такой: о, я здесь.
Ну, а я уже здесь.
До речі, ще трохи про ядерну війну, про яку так любить поміркувати на Росії. Патріарх Кирило вирішив розставити все на місця. Ядерна війна? Не бійтеся, адже справжні християни тільки зрадіють. Кінець світу – це не катастрофа, а, як кажуть, прискорений квиток на зустріч з Ісусом.
Не нужно всему этому подыгрывать. Христия... Христиане не боятся так называемого конца света. Мы ждем Господа Иисуса, который придет в великой славе, уничтожит зло и будет судить все народы.
Тим часом на російському Т Б історичний лікнеп з елементами абсурду.
Дело в чем? Почему, собственно говоря, возникла эта вот э, идеологическая диверсия? Она была разработана западными спецслужбами насчет Голодомора. Дело в том, что тридцать второй — тридцать третий год – это как раз тот период, когда из Украины сделали индустриальную страну.
Цього разу лекція про голодомор, проте подробиці справді вражають. Голодомор, виявляється, зовсім не трагедія, а ретельно продуманий подарунок західних спецслужб для українців. Втім, цільова аудиторія – це ті, хто не схильний до критичного мислення.
Прежде чем вообще говорить о Голодоморе, нужно окончательно прояснить, а был ли он.
Я с вами не хочу спорить, потому что это, в принципе, давным-давно уже всем понятно.
Да, подождите, да, Донбасс. Да. Донбасс.
Мне не нужен сейчас ваш рассказ о том, как появился миф Голодомора.
Так это благо было для Украины. Из нее сделали передовую страну.
А тепер новини з паралельного всесвіту. У Хабаровську чоловік, який досі мешкає у бараку з пічним опаленням, вирішив задокументувати аварійний стан своєї квартири. Але в момент запису сама піч вирішила досить терпіти і провалилася на перший поверх. Тож тепер у героя не лише проблеми з опаленням, а й з відсутністю підлоги.
<clears throat> Походу, скоро печка вниз полетит. Судя по тому, что... Ох ты, черт возьми! Ох ты, черт возьми! Ё-моё! Ах!
Втім, російські обивателі зігріваються як належить силою духу, гордістю за наддержаву і гарячими промовами федеральних телеканалів.
Я не знаю, когда это кончится, но я знаю, что это кончится в каком-то виде ракетным ультиматумом. Опять-таки, я и сейчас не знаю, это уже есть тот самый ракетный ультиматум, после которого они дадут заднюю, или придется перепоказать.
А в Петербурзі учасник так званої С В О вирішив зробити внесок у зниження рівня шуму в сусідній квартирі. Для наочності свого прохання він озброївся битою, щоб сусіди точно все зрозуміли.
Да, здравствуйте. Да? Чего, бля? Вы там с утра не слышь, вы чё? Где остальные? Ты слышишь? Кого у нас? Понял? Я, бля, участник СВО.
Внаслідок візиту миротворця у господаря квартири черепно-мозкова травма, крововилив з переломом скроневої кістки. Тим часом вже інший ветеран з позивним «Глухий», який нещодавно змінив тюремні стіни на поля битв, ставить риторичне питання.
Вот я попал на приз. Денег нет, так, блядь. Люди пусть задумаются. Почему мы, блядь, до того доходим? Почему мы, блядь, ветераны, а приходится нам лазить по мусоркам, потому что нет ни хуя.
Відповіді на це питання система не має. Замість визнання військового захворювання йому надали спільне, щоб простіше було залишити без фінансової допомоги. А жителька Йошкар-Оли вирішила виявити інтерес до свого виживання, записала відео, де висловила сумніви щодо наявності бомбосховищ і поділилася їм у соцмережах. Реакція влади не забарилась. Замість відповіді про місцезнаходження укриттів її звинуватили в поширенні недостовірної інформації.
Сегодня ко мне на работу приходил сотрудник э, Центра по противодействию экстремизму и вручил мне повестку О том, что на меня заводится административное право, как бы дело производства по статье тринадцать точка пятнадцать, якобы распространение недостоверной информации, которая может а, принести вред здоровью или там жизни людей, я не помню, как там, но штраф от тридцати до ста тысяч рублей в случае чего.